Ми зараз будемо знайомитися. Я зараз буду представляти, бо як би там не було. Да. Ми як там так вийдемо, я таке представлю всі, бо у нас зараз свої закони в нашому місті.
Нічого.
Так а що, війна треба політику? Доброго дня, Школа, раді вітати. Так, шановні, вже всі вийшли. Зараз я представлю, хто в нас тут, бо все одно, як би там не було, ми живемо своїм життям, правильно?
Свої правила.
Свої правила в нашому місті.
А знаєш, що діти роблять? І так.
Доброго дня.
Не дай Боже, хтось поплакне, зразу.
Ми ще не встигли замерзнути.
Оце так вийшло.
Ми звернули увагу на пунктуальність місця.
Ми вже думали вас рятувати і налити вам щось терміново.
Дуже-дуже рада, дуже-дуже рада. Так, шановні, всі вже вийшли. Ну, перш за все, ви знаходитесь зараз уже в місті Яготині.
Я тут господар і мене слухати. Все.
Справа в тому, що це дійсно так. Якщо не буде господаря слухатися не буде, порядку не буде. Що не так? Але я вам хочу зразу сказати, що ми працюємо в місті єдиною командою. І якщо в інших містах я знаю, що є протиріччя між гілками влади, то в нас такого протиріччя немає. І ми цим всім щасливі. Голова ради Іван Іванович Шула. Дуже симпатичний, дуже професійний, дуже відповідальний.
Взаємно, Наталія Миколаївна, взаємно.
Значить, перший заступник міського голови Сергій Олександрович, я вам кажу, з органів прокуратури допомагає так, щоб я закон про корупцію ні в чому не порушила.
Дуже приємно.
Це саме головне зараз.
Теж ви знаєте, наскільки відповідальний, що мені безпечно з ним. Тетяна Миколаївна Дворецька, начальник відділу освіти райдержадміністрації. Ольга Іванівна Рудніцька, перший заступник голови адміністрації, сьогодні виконує обов'язки голови адміністрації, який по велінню губернатора поїхав у Вишгород.
От губернатор вас нечемний забрав.
З нею працювали дуже довго, знаємося давно, і ви знаєте, ніколи одна одну не підводили. Тамара Олександрівна, заступник, який веде питання освіти і торгівлі. Ну, в мене поганих немає.
Не сумніваємось.
Погані, яка давно вже пішли звідси. Ну і, звичайно, мої працівники. То, шановні мої, познайомилися? Зразу я зверну увагу на об'єкт, який ви бачите. Це пункт біженців. Пункт біженців, який не завершено у будівництві, але є вже указ президента, який скоро буде у нас діяти.
А? Вінниці, звичайно, з євро і так далі.
Організуємо. Якщо нема, організуємо.
Звідусіль.
Звідусіль. Ну що, проходимо на територію.
Це ті, що отримують статус
Дніпро тікає до нас.
Так.
біженця, офіційно статус, вони будуть поселятися.
На жаль, як правило, це
Як правило, так.
Слава, де Слава? Так, шановні, дуже як завжди нас слизько, ви знаєте, бо сніг не встигає танути.
56 690.
Просимо бути обережними.
Too much trouble.
Да. А я би
Я не пам'ятаю, я теж не ходила в садочок.
I did not go to kindergarten.
Голова ради районної Іван Іванович.
Head of the Rayon Council.
Перший заступник Ольга Іванівна. Покажися керівникам проєкту, голови адміністрації. Де Тетяна Миколаївна? Я думаю, що на творчість наших дітей ви мали змогу подивитися. Вони у нас тут всі творчі, напрямок у нас музично-природничий розвитку даного закладу. 170 дітей трошки з хвостиком. Тетяна Миколаївна, я вже за вас розказую. Розказуйте, чим живе навчальний заклад, бо хто краще знає, це ж мене просто, ви знаєте, я вам так скажу, що колись я 7 років працювала начальником відділу освіти, так воно мені таке оце близьке, то Тетяна Миколаївна, давайте, починайте.
Спасибі, спасибі за підтримку і допомогу. Ну що, дитячий дошкільний заклад навчальний «Пролісок» номер 4, він у нас один із 6 дошкільних навчальних закладів, який відвідують близько 170 діток.
Оксана Вікторовна, ви чого там сидите?
Він, в принципі, потужність розрахований десь на 160, і вважаємо, що ця невеличка кількість діток, яка є певним перевантаженням, проте вона істотно не позначається абсолютно на рівню стану розвитку і функціонування нашого садочку. Дуже творчі, працьовиті, натхненні педагоги працюють у цьому садочку. Прекрасні дітки в ньому виховуються. І ми зараз хочемо вам запропонувати, аби показати і виявити свою гостинність до таких високошановних, високопочесних гостей, аби познайомити вас із нашим підростаючим поколінням, із нашими дітками, хочемо запропонувати вам коротку програму, дуже-дуже коротку, яка ніяким чином не повпливає на ваші подальші плани. Галина Петрівна, будь ласка, запрошуйте діток.
Добрий день вам, люди добрі, що прийшли до нас в господу. Раді вас в садку вітати, щастя і добра бажати. Прийміть вітання наші щирі. В житті хай радість процвіта, в добрі, здоров'ї, щасті, мирі нехай проходять всі літа.
Сьогодні про місто своє залюбки для вас дошкільнята співають. Це місто, де ми народились, живем, його Яготин називаю. Це мій Яготин, це мій Яготин, тебе я з дитинства кохаю. Це мій Яготин, це мій Яготин, я кращого міста не знаю. Тут ніжно співаються та солов'ї, і маки ростуть біля хати. Янки чорнобривці на клумбах цвітуть, мамин високі п'ята. Це мій Яготин, це мій Яготин, тебе я з дитинства кохаю. Це мій Яготин, це мій Яготин, я кращого міста не знаю. Сьогодні про місто своє залюбки для вас дошкільнята співають. Це місто, де ми народились, живе, його Яготин називаю. Це мій Яготин, це мій Яготин, тебе я з дитинства кохаю. Це мій Яготин, це мій Яготин, я кращого міста не знаю.
Чий такий красивий дім, грають промені на нім, пролісок склика діток.
Це наш рідний дитсадок.
Чий такий співучий дім, тільки дні співають пісні у нім, музика кличе в танок.
Це наш Рідний дитсадок.
Чий такий веселий дім, не змовкає сміх у нім, а діток, мов квіточок.
Це наш рідний дитсадок. У місті Хотині чарівний є садочок. Пролісок він знає, склика діток. Сюди його знають, люблять, поважають, двері відчиняють, славний наш садок. Пролісок наш рідний дитсадочок, рідний дім для наших діточок. Малюки пелюсточки малі, всім дарують усмішки ясні. Наш садочок пролісок, рідний дім малятам. В ньому гарні, світлі, затишні кімнати. Добре малюків навчають мудрі вихователі. Серце віддають вони, як справжні матері.
Наша маленька дитяча країна сміхом і шумом бурлить і буя. З радістю йде до нас кожна дитина. Сотня дітей, 100 малесеньких я.
Сотня голівок і 100 голосочків, 100 почуттів і бажань, і вимог, 100 невгамовних маленьких струмочків, 100 материнських турбот і тривог. Сотня ляльок і м'ячів сотню треба. Кульок теж 100, щоб усім по одній. Сотню машин і одне тільки небо, сонце одне, дитсадок теж один. Мова одна і одна батьківщина, пісня одна, тільки пісня для всіх. Наша маленька дитяча країна, пролісок радість, пролісок сміх.
У цей святковий день малята вітають гостей своїх із святом. У день святого Валентина ці подаруночки прийміть на знак пошани і любові. Сердечка наші.
Речка наші збережіть!
Шановні гості, ви знаєте, ми вчора обговорювали цей момент, і нам категорично заборонили, я по правді кажу. Але знаєте, коли ви їхали сюди, я говорила вчора Славі, а мені не треба, я відповіла сам треба. Я говорила Славі, кажу, що в даному випадку ми приймаємо гостей, представників органів місцевого самоврядування, які надзвичайно хочуть щось побачити, що відбувається в місті. То я думаю, що ви відчули, що любимо своє місто, любимо Яготин, любимо своїх діток. І я думаю, що ми спільно зробимо все, щоб їм було тут затишно і тепло. Да, всім замість бейджиків. Прошу прикріпити. Так, є пропуск в ресторан на обід. Дозвольте мені передати тепер слово безпосереднім організаторам, представникам ЄС.
Тримайте, тримайте.